Слава Ісусу Христу! сімнадцятого жовтня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня», і віршем сьогоднішнього дня є стишок сьомий глави першої з книги Приповістей, чи Соломонових притч, в залежності від видання Святого Письма по-різному це, ця книга називається. І каже він наступне: ПочатОк мудрості – страх Господній. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Сьогодні Боже Слово говорить нам про людську мудрість. Справді, на землі є дуже багато людей, які вважають себе мудрими, але де ж є початок тої мудрості? Яка мудрість є мудрістю, а яка мудрість може бути лише названа мудрістю, а натомість може бути якоюсь егоїстичною дурістю, якою живе людина і в яку вірить. Каже сьогодні Слово Боже, що початком мудрості є страх Божий. Дуже цікаво, в цю неділю було Євангеліє про те, як Христос зустрів Петра, як Христос проповідував з його човна і згодом сказав Петру відплисти на глибінь, закинути сіті і спробувати впіймати рибу там, де він вже пробував і де в нього нічого не виходило цілу ніч. Що зробив Петро на слово Ісуса Христа? І так він сказав: тільки на твоє слово я це зроблю. Він заплив на глибінь, він закинув сіті. І каже Євангеліє, що було стільки риби, що е, сіті буквально рвалися, що він, Петро покликав ще одного човна, і ці двоє, обидва човни, чов, чов, човни були наповнені рибою настільки сильно, що аж почали потопати. І тоді був такий там момент, що сказано в Євангелії, що Петра огорнув жах від того, що він піймав стільки риби. І він сказав до Ісуса Христа: відійди від мене, Господи, бо я негідний. Ось цей жах, який пережив Петро, він пережив той момент, який називається Божий страх. Страх Божий – це момент, коли людина переживає жах, якщо це можна так назвати, від того, що Господь дає їй надзвичайно велику кількість якихось дарів, надзвичайно велику кількість якихось здібностей, на які сама людина не заслуговує, які сама людина не здатна зробити, які сама людина ніколи не здатна зробити власними силами. Це було дуже цікаво, тому що коли я говорив на проповіді навіть про це Євангеліє, що коли апостол Петро намагався впіймати рибу, він робив це вночі. Він дуже багато старався, і він сам про це говорив Христові, що цілу ніч він старався, але нічого не виходило, і він не міг спіймати там риби.
Але коли він зробив це на слово Христа, він вернувся на те саме місце, але вернувся вже вдень, то він зробив те, що не міг зробити сам. З Христом він зумів зробити те, що не міг зробити сам. Хоча це суперечило будь-якій людській мудрості. Якщо ти хочеш бути мудрим в своєму житті, якщо ти хочеш бути мудрим в своїй сім'ї, мудрим батьком чи мудрою матір'ю, якщо ти хочеш бути мудрим роботодавцем чи мудрим працівником, мудрим державним діячем чи мудрим політиком, дуже важлива річ, яка в тобі повинна бути, це страх Божий. Це усвідомлення того, що це все, що ти маєш. Свою сім'ю, свою роботу, своїх працівників, державну діяльність чи будь-яку іншу сферу, де ти є, є даром. І що Господь дає тобі великі дари для того, щоб ти міг реалізовувати себе там, де ти є, і щоб твоє життя для тебе не було ніччю. Коли ти починаєш робити і робити свою справу чи провадити своє життя, відштовхуючись від Божого Слова, коли ти починаєш діяти, кажучи до Бога на Твоє Слово, я зроблю ось це і ось це, навіть якщо воно буде суперечити людській мудрості. Навіть там, де людська мудрість буде казати, ні, треба робити так, а Бог буде казати, треба робити інакше, ти повинен навчитися робити так, як вчить Бог, якщо хочеш бути мудрим. ПочатОк мудрості – страх Божий. І каже сьогодні Євангеліє, що тільки немудрі, нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Христос, сам Господь, Він став людиною для того, щоб могти донести до тебе, до мене мудрість і повчання. І всі проблеми світу, які існують, вони існують лише завдяки тому, що людина нехтує тому повчанню, яке дав Господь. Людина ігнорує правди, які Господь залишив нам для того, щоб зробити наше життя добрим і сповненим мудрості. Не ігноруй Божого Слова. Роби свою справу на Боже Слово, відповідно до Божого Слова, і будеш мудрим в цьому світі. На цьому закінчую сьогоднішні наші розважання. Нехай Господь всіх благословить. Бажаю всім доброго ранку, спокійної ночі, вечора чи дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Слава Ісусу Христу і слава Україні!